Майбутні екологи отримали можливість побачити, як функціонує меліосистема Кам'янського. Під час навчальної виїзної практики студенти, викладачі кафедри екології ДДТУ та представники департаменту екології міської ради на власні очі спостерігали за роботою зливової системи міста. Ця подія стала чудовою нагодою для студентів побачити, як те, що вони вивчають, працює в реальних умовах.
Ми сьогодні проводимо ознайомлення з роботою зливово-меліоративної системи міста. А саме разом зі студентами ми пройшлися по всій її довжині. Студентам дуже була цікава та корисна ця інформація. В рамках цієї співпраці ми окреслили деякі напрямки діяльності, адже там і в рамках меморандуму, який підписаний міським головою Андрієм Леонідовичем Білоусовим та ректором університету, ми проводимо різноманітні такі заходи зі студентами, заходи, які нам допомагають і практично виконувати деякі завдання екологічного спрямування в нашому місті.
Завідувач кафедри екології Юрій Іванович Грицан переконаний, що для студентів важливо набувати практичних навичок у своїй професії, а не лише вивчати теорію, адже екологічна ситуація в нашому місті вимагає уваги.
Ви, мабуть, вже відповідь дали на ваше питання. Це дуже важливо, коли ми бачимо, як кажуть, своїми очима реальну картину того, що має місце. Ну, для мене ці міста взагалі, міста мого дитинства, тут колись буяло життя, будинки, дома, люди жили, все таке інше. Зараз це вже займає інший зовсім фон. Мені дуже приємно, що у нас ми тісно співпрацюємо з міською адміністрацією, з департаментом екології. І от те, що подія, яка сьогодні, вона яка зростать професіонально, дозволяє нашим вихованцям бачити все своїми очима, переконатися в тому, що стан справ непоганий і є кому про це дбати.
Студенти планують провести дослідження меліоративної системи Кам'янського, оскільки нові ідеї завжди актуальні.
Ми побачили, що таке взагалі меліосистеми, тому що було незрозуміло, що це таке, навіщо воно потрібно. От ми зрозуміли, що меліосистема потрібно, щоб перекачувати воду, тому що тут було б застій. І ми хочемо меліосистеми на ГІС перенести, щоб було зрозуміло, де вони знаходяться.
Згуртовано. Наочно.
І потім аналізи по цим меліосистемам зробити якісь.